Друзі, подивіться, як буяє моя росичка. Це хижа рослина, яка харчується завдяки полюванню на комах. Подивіться, які в неї листочки. І бачите, кожен листочок оздоблений такими ворсинками. Ну, ось це кошачі ворсинки. Такими ворсинками, і на кончику кожного є краплинка крихітна. Це хижа роса, це така липка субстанція, до якої приліпає комаха. Ось бачите, ці коричневі, це вже перетравлені. І рослина тягне з жертви соки, необхідні для харчування, тому що в природних умовах вона зростає на бідних ґрунтах, які не можуть дати їй всі необхідні речовини. Тому вона придумала собі такий метод харчування. Вона стала хижою рослиною, хижаком стала. Карнівором, да? Карнівором. А ось дивіться, як цікаво. Дивіться, ось ця рослинка, вона наче тримає кулачок. Ось вона стискає свою лапку. А знаєте чому? Тому що вона когось теж впіймала і перетравлює. Так, комаха вона приліпає до роси хижої, але для надійності рослинка вирішила все ж таки стиснути кулачка і міцно-міцно тримати свою здобич. Ці рослини я виростила з насіння, вони ще будуть зростати. І це такий процес досить повільний, вони не дуже швидко зростають, тому треба набратися терпіння.
5 вересня. Сейчас люди пройдут, я стесняюсь. 5 вересня, Україна, Суми. Ви не помічаєте, що я схудла? Ну, обличчя. Я схудла. Якщо не помітно, і мені це дуже-дуже подобається, тому що це взагалі моя постійна проблема. Але на фоні схуднувшого обличчя у мене тепер ніс такий, ну, помітний, ну і що і на ньому прищ.
Ну, такое. То замажем в этом. Замажем в капкуте. Собака хотела до меня доколупаться, <laughs> но ее вовремя одернули. У нас дуже гарна погода, але вже відчувається осінь. Вдома знаходитись неможливо, дуже спекотно. Але кондиціонер не вмикаю, тому що просять економити електроенергію, тому я не вмикаю. <laughs> Это просто дедулечка прошел так строго на меня посмотрел, что это ты тут рассказываешь телефону. Ну, рассказываю про погоду. Да, просять економити електроенергію, тому не вмикаю кондиціонер. Ну, на вулиці вже відчувається осінь, така прохолода. Вже скоро будуть і холода, і будуть дожді. На жаль, все літо скінчилось. Перший тиждень навчання позаду, ну, поки що все <laughs> успішно, а там далі побачимо. В попередньому відео багато теплих слів написала. Дуже вам дякую, мені дуже приємно, дякую за підтримку, за розуміння. Мой постоянный подписчик из Польши, ну, точнее, постоянный зритель, да, из Польши, Боно, спрашивает, говорит: Алиса, я не представляю, как ты живешь в таких условиях, в условиях войны. Вы знаете, а я уже не представляю, как можно, ну, как вообще вот мирная жизнь. Я не виїжджала, не виїздила за Сум з 24.02.2022 року. Тобто я постійно була тут. І я вже забула, як це жити нормальним життям. Ну, я вже його не уявляю. Тому, ну, ми вже звикли, на жаль.
Быстро покажу, что я купила в магазине. <clears throat> Или, я не знаю, оно вообще интересно или нет, надо домой бежать. Нет, еще мороженое твердое по акции. Там эскимо в АТБ, оцей великий, велике ескімо по 24 гривні, а так воно 49. Далі виноград по 75 в АТБ. Йогурт однопроцентный. У меня в зеленке ногти. Не питайте чому, я не розповім.
Далі взяла галушки. Ну, вони, <clears throat> я не знаю, чи буде хтось їх їсти, тому що вони з сиром. Всі у мене люблять з м'ясом, а оці з сиром, але я все одно взяла, ну так, про всяк випадок. Далі, ой-ой-ой-ой-ой-ой, я ж хоч не подавила. Трохи подавила. Ну, молодець, я все продукты пошвыряла на вот эти вот блинчики. Это блинчики с красной рыбой. С червоной рыбой, вот эти вот со шпинатом, не знаю. Ну, очень вкусные, я не втрималась. Я сьогодні багато працювала, в мене болить голова, я втомлена. Можу я блинчика з'їсти чи не можу? Скажіть, будь ласка. Банани плохие, бананы зеленые, так, взяла для... Не знаю, зачем я взяла. Так, виноград 75 говорила, бананы, по-моему, 58. Ну, это все за килограмм. Сколько уж там цены. И охотничьи колбаски 350 гривен килограмм. Это вот в дарах моря. Ну, очень вкусные, они прям очень-очень качественные. Ну, иногда такого хочется. Ну, так вот просто, знаете, вышла за вкусняшками, ничего особо домой не надо, ну, просто. Просто так. Доброго ранку. У мене сніданок, кава і млинці. Ну, не знаю, що розповісти про це. Кава чорна, ну знов чорна. Ні, зараз додам я молока, тому що мені шкода зубів. Ну, дуже псуються від такої кави, дуже темніють.
Знайшла у себе вдома ось таку мухоловку. Ну, вона трохи, бачите, без лапок. Щось мені здається, що це мої коти її спіймали і скалічили трохи.
Ну що, друзі, смачно поснідали, рослинками помилувались, комашку врятували і тепер з чистою совістю до секонду. І ось така цікава чашка. Надпись «Люблю запах ацетата по утрам». Ну, зрозуміло, що це знаменита цитата «Люблю запах напалма по утрам», только перефразирована. И чашка – это мерч звукозаписуючої студії в Техасі. Що вони мали на увазі, коли казали про ацетат, я, якщо чесно, не зрозуміла. Можливо, хтось зрозуміє, напише. І ось така прикольна тут є свиня-скарбничка. Мені вона не потрібна, але я просто <laughs> подивилась і пішла. Ну і ось такі прикольні дрібнички можна знайти в секонді.
Ну, а можна і не дрібнички. Дивіться, яка здоровенна сумка.
Це сумка Shopper або tote, як називають, але вона дуже велика і я не знаю, можна мене там сховати. А ось дивіться, яка прикольна скарбничка з Англії, серф-мобіль. І ось хтось продає його за 3,5 тисячі на OLX.
Ну, а це молитовник Pocket Bible 1920 року. Ось така цікава знахідка. Ну, я не стала собі його брати, тому що я не хочу зберігати речі, які мені не потрібні, а продавати я їх не хочу. Ну і ось така стара книжка. Бачите, там написано «Салоп». Салоп так раніше називали графство Шропшир, це церемоніальне графство в Англії, і там дуже полюбляють верхову їзду. Там дуже красива природа, там багато конних клубів. Ну і ось, бачите, книжка <laughs> про це. А це, знаєте, що за книжка? Це Біблія, чи як, я не знаю, Писання, не знаю, як назвати, Свідків Ієгови, 1961 рік. І там теж був вказаний власник, там якась Хелена.
Ну, а ця книжка розчулила мене до сліз. 1956 рік, а цю книжку про ось це маленьке жереб'я, лоша, подарували якоїсь дівчинці, я так розумію, подарувала подруга, якщо судити по надпису, на Різдво. Книжка дуже цікава, це переклад. Я не пам'ятаю, чи з Данії автор, мабуть, з Данії. Ну, це вже не важливо. Ну, а ось це Horse and Hound, ну, якщо я правильно прочитала, якщо не помиляюсь, 1966, там 67 рік. Це кожного року виходить цей такий довідник для тих, хто цікавиться конним спортом. Тобто там вся інформація про коней, про жокеїв, хто де змагався, хто в чому переміг і тому подобне. Ну і багато-багато реклами, у них це було завжди.
Так, переходимо до одягу. Ось таку кофтинку я собі, да хватить джинси показувати. Ось таку кофтинку я собі взяла, вона коштувала щось 30 гривень. Дуже тепла, дуже м'якенька, Marks & Spencer. Ну і щось вона там копійки коштувала. Ну, а це вже люкс, нове боді від Zara, зверху сітка, знизу тканина, яку в описі українською вказують як масло. І ось я вирішила приміряти, трохи я сумнівалася стосовно цього боді, тому що мені здавалося, що воно сидить на мені якось не так. Ну і дійсно, я була для нього трохи повненька, але зараз я схудла трохи, тому і боді сидить вже набагато-набагато краще. В описі сказано, що це боді в стилі Кардаш'ян. Ось як виглядає. Ну і я свій Кардаш'ян впіхнула, і нормально. Якщо здається, що воно мокре, ні. Це ефект ось цей муар, чи як він зветься, коли знімаєш на камеру сітку чи смужку, повторяющиеся какие-то узоры, получается такой эффект. Ну і цей боді коштував мені десь 150 гривень, і я не шкодую. В передостанній день натрапила на Russell Bromley. Це дорогий британський бренд, і навіть сама Кейт Міддлтон не гидувала носити їх взуття. І я не знаю, чому на камері вони виглядають так пристойно. Насправді вони виглядали наче сміття. І незважаючи на бренд, і на ціну 70 гривень, вони десь так коштували пара, я її в руки б не взяла. Так само, як ось ці босоніжки від американського бренду Hush Puppies. Тобто вони якісні, вони шкіряні, але в дуже поганому стані. Я не знаю, чому на камері вони виглядають пристойно, але на камері я пристойно виглядаю. Ну і ось ці Nike теж, незважаючи на те, що шнурки в них чисті, але самі вони брудні. Ну, я думаю, можна якось привести їх до ладу, але ну, неприємно, вони якісь вонючі. Кожного разу, коли зі мною трапляється голубий светр, я пригадую уривок з одного культового фільму. Зараз і ви його пригадаєте.
Ви думаєте, що вони з вами не пов'язані.
Ви підходите до шафи і вибираєте, я не знаю, цей мішкуватий блакитний светр, бо хочете усім показати, що ви людина серйозна і вам байдуже, у що ви вдягнені.
Go to your closet and you select, I don't know, that lumpy blue sweater, for instance, because you're trying to tell the world that you take yourself too seriously to care about what you put on your back. But what you don't know
Крутий фільм, кажуть, виходить друга частина. Ну да ладно. Ось схопила дуже приємний на дотик светрик від Gap. Я завжди жартую gay and proud. Ну, у меня, как всегда, дурацкие шутки. Ну и что, других нет. Дуже-дуже якісний склад нитки. Там і меринос, там і кашемір. Ну, тобто, у нас в магазинах, навіть якщо ти захочеш таке знайти, ти не знайдеш. Тому ось в секонді є шанс знайти класний одяг. Ну, бачите, да? Сверхтонкая мериносовая шерсть, кашемір. Але я не взяла цей светр, ну, он мне мал, во-первых, а во-вторых, смотрите, дырочки. Ну, можно зашить, но даже дочка у меня, например, такое носить не будет, поэтому некому брать. Ну, а це біля челночної клітинки сумка Prada. Я не знаю, чи справжня Prada, я сумніваюсь, але навіть якщо справжня, воно в такому стані не дуже пристойному було. Я не знаю, чому так гарно виходить на камері, на відео. Тому таке не дуже мене таке цікавить, якщо воно покоцано, якщо воно брудне. Ну, а це джинси Banana Republic, це американський бренд і дуже зручні, якісні джинси. Мені не потрібні були джинси, але я взяла, десь 100 гривень вони коштували. Ну, ніколи не було таких зручних штанів у мене. Ну, а ось це я вирішила поміряти по приколу. Дивіться, що тут написано. The Last Rodeo, Sis Bride Tribe. Последнє родео, останнє родео, Sis – це ім'я, Bride Tribe – це плем'я нареченої. Тобто це футболка для подружок нареченої. Вони там називають вот это вот свою вот эту вот вечеринку, девичник, The Last Rodeo, ну, по приколу. І такі футболки дуже часто трапляються саме на таких вечірках. Ох, непроста це робота ходити по секондах, я дуже-дуже втомлена. Тому саме час випити трохи зеленого чаю. У мене ось такий молочний улун, дуже такий ніжний смак. Я ще люблю додати трохи молока туди. Ну і це дійсно корисно для схуднення. Це теж допомагає. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, тихого вечора і мирної ночі.